Всім привіт! Мене звуть Мар'яна. Я читаю тут казки о 13-й годині щосуботи. А ви хто будете?
А тут бібліотека, треба читачі.
У який сьогодні раз ми читаємо казку? 15-й сьогодні раз. До 100 залишилося скільки?
Мало.
Мало, правильна відповідь. <laughs> Молодець, Назар.
Електроблоці.
Так.
Він взорвався.
Ви знаєте, що в Україні є декілька атомних електростанцій, так? Які виробляють?
Атомної частки землі є мала, але доза радіації. Навіть в Україні.
Все вірно. Радіація завжди була присутня на планеті Земля, але завдяки цим процесам в деяких місцях окремо штучно їх можна дуже підвищити, і це стає небезпечно для здоров'я. Так? Сьогодні ми з вами прочитаємо казку від Катерини Міхаліциної, яка називається «Квіти біля четвертого». Це хороша історія з дуже класними ілюстраціями.
Біля Чорнобиля?
Зараз ми послухаємо, як це все відбувалося. Мам! Стаська підсунула розгорнуту книжку, повернулася на бік, обхопила маму за шию, пововтузилася, щоб зручніше вмоститися. А чого наша прабабуся не спить ночами? Мам! Книжка ковзнула ковдру і впала на підлогу. Гуп!
Баба.
Мама ледь розплющила очі, погладила доню по голівці. Не знаю, Стасько, з чого ти це взяла? Прокидатися для розмови їй явно не хотілося. Не взяла, а побачила, позіхнула дівчинка. Вчора і позавчора. Тоді ще небо було синьо-рожеве, таке, як ти кажеш, коли воно на вітер. І прабабуся була на його тлі. А? І знову позіхнула. Надто вже солодко мама чухала її за вушком. То, може, вона згадала про свої відьомські штучки і зібралася кудись летіти? Спробувала віджартуватися мама. Га? Стаська аж голову підняла з несподіванки. Як то відьомські? Прабабуся відьма?
Ге-ге, ура!
Ну так, вона у нас родом з Полісся, де в лісах здавна не лише вовки та сови, а й водяники, русалки і всякі духи водилися. У-у-у.
Може, підводники?
Мама легенько штурхнула доньку під ребро.
А підводники?
І взагалі, ти куштувала її варення? А борщ? Думаєш, ти просто так його за обидві щоки наминаєш, а мій хіба ложкою квацяєш? Мама закопилила нижню губу, вдаючи ображену. Стаська кумедно фокнула. Пфу! На Поліссі літні люди навіть говорять по-своєму. Не завжди і зрозумієш. Дівчинка запитує свою бабцю своєю спілкується. Ба, ти ж мені розкажеш, хто в тебе дім відібрав?
Ба.
Ну, уже розкажеш? Дівчинка вмостилась на килимку перед прабабусиним ліжком. Старенька сиділа, закутавши ноги в плед. Вона часто мерзла улітку і жартувала, що то все від браку роботи.
Та й правда ти, що хочеш все знать. Прабабусечко, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка.
Це дуже велика проблема.
Ну тоді так, слухай та не перебивай. Добре нам жилося в тому селі. Не вельми багато, та всього хватало. Ми з хазяїном, прадідом твоїм, хазяйство мали, земельку, картоплю на ній вирощували, бурячок, морквичку. А по дворі в нас курочки-рябатушечки ходили і пригарний півник. Та такий був рум'яний, та такий добрий, та такий голосистий. Ой-ой-ой, хліб свій ми пекли. Та такий рум'яний він був, аж шкуринка так хрустіла, пахнув на всю хату. Вийму його, покладу на стіл, і так мені отут тепло. Бабуся поплескала себе долонею по грудях. А прийде мій хазяїн з роботи, так я йому кружку молока парного і скибку хліба присоленого дам, а він все їсть та всміхається. Хазяїн мій був рибак знатний, невелика наша болотня, та риби в ній всякої було чимало, і малої, і великої. Так хазяїн мій сидів на бережку і, як той вовк з казки, приказував: «Ловися, рибко».
Маленька і велика, і середня.
Дуже він любив слухати казки на ніч, так ото я йому всяких оповідала. І тих, які ще й сама мені мати розповідала, і ті, які я йому вигадувала.
Що це?
Це їхнє подвір'ячко, це їхні кури, а оце вони їдять хліб і п'ють молоко.
Дідуся називаю. Ну, паном.
Так, з поваги. Отак то ми й жили по-доброму. І знайшлася в нас з хазяїном перша дівчинка.
Дитина.
І назвали ми її Олею, то бабуся твоя, а тоді й хлопчик підоспів, Іванко, наш Івасик Телесик. Старенька замовкла. Стася розкрила рота, щоб перепитати, чи це той, що чиє бабусі фото тримає на шафці у чорній рамочці. Але передумала. Щось у виразі бабусиного обличчя її зупинило, насторожило. А тоді вона нагрянула, та чорна біда. То був квітень, субота, 26 число. Сонечко гріло вовсю.
Чорнобиль.
Вишні в саду зацвіли. Хазяїн мій на поле пішов зрання, а я в хаті поралася. Потім серце мені як заб'ється, так мені стало млосно, я мало відро з водою не перекинула. Притулилася я до печі, а з місця зрушить не можу. А чого? Сама не відаю.
Тут мій хазяїн прибіг, підхватив мене, на ліжко посадив і каже: «Біда, жінко, люди між собою говорять, що аварія на Чорнобилі сталася вночі, велика і страшна. Але чи правда, ніхто толком нічого не знає». Ось це хата, де розповідає, де прабабуся жила зі своїм хазяїном. Дивіться, як негарно, все в вишитих рушниках. До нас прийшли та в суботу надвечір чи в неділю, не помню вже. Пів лиця маска біла їм закривала, як медицинська, тільки грубіша. І наказали нам сидіти в хаті, вікна позакривати і худобу з хліва не випускати.
Худобу з кого?
Худобу.
З хату.
Це різні тварини, які утримують для сільського господарства.
Вони потім
А хазяїн мій питається, що ж на станції сталося і нащо вони ті маски понатягували. А ті солдатики тільки очі потупили і нічого не сказали. Та нічого такого, кажуть, то все не бійтеся, все під контролем, все обійдеться. Та й пішли собі.
обманю.
В неділю ми встали, корівку та курочок погодували, сіли та й п'ємо чай. Але якось нам не по собі. Треба щось робити, на вулицю виходити, а нам сказали сидіти в хаті і не виходити.
То що?
Так хазяїн мій каже: ну все, я сидіть більше не можу, піду но пройдуся по селу.
Радіація.
Розповідає, що в Степана, який вулики держав, усі бджоли зараз пропали. Іваненко забрав сім'ю, всі свої манатки, сів на трактор з прицепом і поїхав до родичів на Черкащину. В яких масках приходили. Бачите, отут бухнула вже станція. Ось. Бачите, тут є ще люди, всі щось метушаться.
Баба.
У нас в село приїхали дозиметристи. Це воєнні, такі, що ходять з щотчиками в руках і
Знаю, счетчик Гейгера.
мають радіацію показувати. Вони ходили всюди, і по хатах, і по хліві, і по городях, і в колодязь заглядали, і до вишень з яблунями свої апарати підносили. А апарати ті тільки скрикотали. Клац, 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 клац. Так воєнні посадили нас з хазяїном за стіл і сказали: у вас радіація висока. Молока від корови вам пить не можна, вишень не рвіть, по траві не ходіть, воду пийте лише кип'ячену, білизну не можна на двір вивішувати, а дрова перед тим, як положити в піч, двічі треба помити водою.
Знаю.
Я тут не втерпіла і засміялася, і кажу до них: та що ви таке говорите, та хто миє дрова перед тим, як їх ставити в піч? А старший вояк до мене як гаркне: ти мовчи, бабуня, і до смішків тут не треба. Реактор на станції вибухом розвалило, всяка гедота з нього в повітря вилітає, осідає і все труїться. Крикнув і сам злякався, що таке мені сказав. Дила наша Оля просила, щоб ми їхали до неї додому. Але як ми могли покинути свій дім і нашу корівку? Потім приїхала до нас пожарна машина, велика така, на колесах грубих. Вийшли з неї солдати і давай ото з шланга поливати хлів, корівку, все, що є на нас на подвір'ї.
А зачем?
Обробити, щоб радіації не було сильно.
Один двір помили, другий, і так кожне все село мили. Дезактивацію роблять, пояснювали, промивають, геть проганяють радіацію. Але геть то куди? У землю? Ну, так земля ж велика, все помістить, відповідають мені. Та може й велика, та може й добра, стерпить та й не ойкне, то вже мій хазяїн собі під носа бубонить. А я стою та втираю сльози. А потім знову приїхали дозиметристи, знов радіацію міряли, але щотчики їхні так само клацали. В кінці прикотило до нас якесь велике начальство і об'явило, що в зв'язку з неблагополучною обстановкою радіаційною наша болотня попадає в 30-кілометрову зону обов'язкового відселення. Евакуюють всіх. Вивозять. Зібратися до такої-то години і вийти на асфальтовану дорогу. Брати з собою тільки саме необхідне. А худобу куди ж? Питаємо ми їх. А кролики, а собачки, а все, що нам служило вірою і правдою. Залишайте, кажуть, заразні вони, радіоактивні. Ніколи не подумала, що більше до цієї хати не повернусь. Старенька затамувала подих, бо їй було дуже й дуже боляче. Ми йшли по селу і не впізнавали його. Кругом пусті хати, собаки метаються у дворах, хвіртки скриплять, а ніхто не виходить, нема людей, одна пустка. А ми з хазяїном до Києва вивезлися, та й квартиру нам дали, і стали ми жити між таких, як самі, виселенців, чорнобильців. У городі нам було дуже сумно, бо де би ми тоді не йшли, всі в нас тикали пальцем і казали: чорнобильці, з радіації приїхали, радіацію нам тут сіють, заразні чорнобильці. Від нас шарахалися, очі відводили, дітей до нас близько не підпускали. Але це було нам гірко, але нам було то тяжко, кругом нас прозивали чорнобильці, чорнобильці. А ми хіба винні? Хіба ми винні? Хіба ми ту атомну просили, чи ж ми її самі строїли? Так у нас була земля, була корова, хата була, а тепер ми без нічого, так ще й заразні. А ми переболені, як не словом, то поглядом, і всі проти нас – чорнобильці, чорнобильці. Ох, тяжко, ой, гірко мені то згадувати. Бабусю, мені так шкода, мені так прикро, що з тобою таке трапилося, але нащо ти приносиш тепер додому цей полин, якщо тобі так гірко все це згадувати?
Приношу, щоби помнить, дитиночко, щоби помнить. Пам'ять моя слабенька, ненадьожна, але як я запах полину учую, то серце в мені теньк, і я все згадаю, і маму, і молодість, і ліс, і болото, і чоловіка свого хорошого, і хату, і синочка мого, якого забрав той страшний Чорнобиль.
А він поїхав тушити ту радіостанцію.
Так, далі бабуся розповідає, що коли на Чорнобильській станції була ця біда, то приїхало зі всього Союзу дуже багато людей, щоб погасити ту страшну пожежу і залити цей реактор у бетон. Це все тривало дуже довго, але люди, які це робили, вони на пару могли тільки деколи секунд підійти близько і кинути одну малесеньку лопатку землі, щоб закинути ту пожежу. Але хворими через те вони були до кінця свого життя. Тобто, по факту, люди силою свого здоров'я і майбутнього мусили гасити ту пожежу, щоб весь світ не захлиснувся тим. Це було дуже страшно і багато людей в тому брали участь.
І вони ще не знали, що це.
Але бачите, бабуся поїхала, бо в неї була донька, вона хотіла жити. І от, бачите, вона тепер має внучку, і в неї є спогади. На жаль, її хлопець мусив захистити інших, і він помер. Але вона залишилася і розповідає нам цю історію. А ми її розповімо далі, щоб пам'ять про такі страшні речі не стиралася, правильно?
Всім іншим.
Да.
І зараз оце саме роблять на Запорізькій станції наші вороги. Постійно туди пуляють, стріляють, нічого не думають, не переживають. Але лихо завжди обертається проти кого?
Лихо.
Лиходія. Тому що той, хто діє лихо, від лиха і поляже. <laughs> Я сподіваюся. Там зараз такий крутий заповідник, це я вам як розкажу як еколог. Там розвелися такі величезні рослини та ходять такі величезні тварини. Чорнобильський біосферний заповідник, він просто вражаючий. Там стоять фотопастки, якщо ви ведете в інтернеті, ви зможете подивитися. Там гуляють такі гігантські лосі, просто там немає лосі, олені.
І золотими рогами?
Там просто величезна площа і немає людини. І природа бере своє. Там таке птаство, там такі дослідження проводять, просто неймовірні. Ну і там був Бенксі, він там порозшав багато своїх малюнків, і там є екскурсії, якщо комусь таке цікаво. Так?
Кстати,